Що ж таке менс сет? В основі компанії лежить дуже класний і потужний продукт. Це продукт, який створено а, з розумінням певних бізнес-процесів. Перший процес, на який звернули увагу, це унікальність. Сама назва, сам підхід, а, анатомічна спідня білизна для чоловіків, вона магніт для уваги. Другий параметр, який заклали за допомогою першого, це можливість управляти маркетингом. Тому що коли ми продаємо просто труси, то це один маркетинг, треба якимось чином відрізнятися. Коли ми продаємо анатомічну спідню білизну, то ми, відповідно, маємо більше, більш широку можливість, більше маневрів з точки зору маркетингу. Третя історія, яка теж закладена на рівні продукту, це можливість чоловіка підвищити свій статус. Чому це важливо? Тому що дуже багато на сьогоднішній день спідньої білизни, яка продається для жінок, вона не просто виконує функцію одягу, а ця спідня білизна і сексуальність, і краса, і яскравість, і натхнення, і задоволення, і для жінки, і для чоловіків. Варіацій багато. Для чоловіків цей ринок суттєво нижче.